Вітаю всіх. І так, студенти. Мені ця пісня нагадує Максима Леонідова, пісенька студентів. Знаєте, тут скажу одне. Оце все бойні ці всі, намагання щось відстояти, породжує такий піздець. Моя думка непохитна в цьому питанні. Якщо ви хочете, приберіть відстрочки і хай всі поступово йдуть. Неважливо, скільки дітей, все. Я непохитна. Тому що однім все, іншим нічого. І тут жінки військових починають також бути настільки антисоціальними. Це важко. Ви розумієте, що буде розкол суспільства все одно. Мене хвилює зараз відстрочка для студентів, перша вища освіта, якщо людина. Ви знаєте, що вона взагалі бабла стоїть? А якщо людина після двадцяти п'яти змогла оплатити навчання і до чогось йде. Ну так, війна, люди хочуть виживати як хочуть. Вибачте, нікому вже ті території не потрібні. Вони потрібні тільки тим, у кого там щось є. Ось справа тоді. В тому, можливо, треба підход, підхід поміняти. Кому вони так потрібні, в когось там щось є, захищайте. Тобто, ну, тут же ж варіанти такі, що, розумієте? Мені пишуть, що треба захищати, ми не хочемо чекати, вибачте, чекати доведеться. Тепер, студенти, двадцять п'ять років плюс, втратять відсрочку. Студенти, яким більше двадцяти п'яти років, втратять відстрочку від мобілізації. Студенти, яким більше двадцяти п'яти, втратять відстрочку. Король мечів. Не всі. Не всі. Не всі. Знову таки не всі. Так, не всі. Добре. Відстрочку втратять ті, хто пішов навчатись після двадцяти п'яти на перший курс. Так. Дивіться. Цей закон, відразу скажу, обережно, будуть обмеження, певні обмеження, певні дії тут. Чітко буде прописано, хто її втрачає. Втрачає ті, хто пішов навчатись після двадцяти п'яти. Обнулюється, розумієте?
Потрібні люди на фронті. Потім не кажіть, що хтось якусь територію ненавидить. Війна. Де активна війна, розумієте, у нас? Ось. Я прекрасно розумію, що оце все приводить до ненависті. Відстрочки не буде. Любі мої, хто пішов вчитись після двадцяти п'яти на перший курс, її знімуть. Не просто так, це в новинах, і мені про це писали. Я про це вже дивилась не перший раз, її знімуть. Неприємно. Все таки. На жаль.